В Україні вулична їжа, або іншими словами фастфуд, входить в звичку, адже часто нам не вистачає часу, аби приготувати собі повноцінний обід та й пообідати зручніше звичайним бутербродом. До чого призводить таке харчування, чи є гідна альтернатива фастфуду, сьогодні допоможу розібратися вам я. Протягом семи днів з власної волі я харчуватимуся різноманітними фастфудами та вуличною їжею. До чого це призведе, ми побачимо згодом. Ну а поки що я йду перевіряти свій організм до лікаря, щоб в кінці порівняти результати.
Фастфуд, головна його небезпека полягає в тому, що їжа, вона, ця, вона смажена, при високих температурах утворюються дуже шкідливі речовини. Одна з них, наприклад, акриламід. Наприклад, за добу людина може споживати без шкоди для здоров'я один мікрограм. Якихось важких хвороб я у вас не бачу, які би от зараз зашкодили проведенню цього експерименту, але взагалі ми таке не практикуємо.
Що ж, я здорова, лікар проти експерименту, але ми все-таки на нього підемо. День перший розпочинаємо з смачної шаурми. Ви часто взагалі вживаєте різний фастфуд на кшталт шаурми?
Не так часто, але інколи немає часу готувати, тому приходиться обідати в таких закладах.
Вам взагалі відома шкідливість подібної їжі?
Знаю, але оскільки вживаю дуже рідко, тому, думаю, великої шкоди мені це не принесе.
Ех, дівчата, дівчата, вийде вам ця шаурма боком у прямому сенсі слова. Дієтологи визначили, що одна шаурма на одну чверть складається з жиру. Її вживання двічі в тиждень істотно підвищує ризик розвитку серцевих захворювань. Одна шаурма містить сто сорок грамів жиру, при тому, що максимальна денна норма споживання жирів для жінок складає близько сімдесяти грамів.
На другий день нашого експерименту я сходила в магазин і купила там свої улюблені чіпси.
Віолетта спокійно їсть чіпси і, напевно, не знає, що вони займають перше місце у рейтингу найгірших продуктів харчування, адже чіпси – це суміш вуглеводів і жиру в оболонці фарбників і замінників смаку, які містять надлишкову кількість жиру, олії, спецій. Через особливості приготування в чіпсах утворюється безліч канцерогенів, речовин, що провокують рак, а гідрогенізовані жири ведуть до збільшення рівня холестерину в крові, що підвищує ризик інфарктів і інсультів.
Чіпси я полюбляю з дитинства, тому з'їдаю все до останньої крихти. Що ж, сьогодні третій день нашого експерименту. Я на роботі, в мене не вистачає часу на повноцінний обід, тому я їстиму суп швидкого приготування.
От взяла б наша Віолетта і перегорнула упаковку, хоч і зовсім дрібними літерами, все ж таки прочитала склад, що більше нагадує комплект юного хіміка. Модифікований крохмаль, підсилювачі смаку, глутамат, гуанілати і іонізати натрію, ароматизатори курки, екстракт часнику, регулятор кислотності. Усе це токсичні речовини, які негативно впливають на шлунково-кишковий тракт, слизову та печінку. Вони можуть викликати гастрит, а при постійному вживанні – ерозії, виразки та навіть онкопатологію.
День четвертий або екватор. Половину шляху подолано. І сьогодні я побалую себе найсмачнішим фастфудом за опитуваннями людей – картоплею фрі.
Смачно, Віолетко? А чи знаєш ти, що твоя картопелька смажилась, скоріш за все, у величезній кількості олії, яку змінюють дуже рідко, якщо взагалі змінюють? Ну а окрім того, учені виявили, що часте вживання картоплі фрі підвищує ризик розвитку діабету другого типу у жінок.
Смачно, але не корисно. Бачите, скільки олії. Ну а чому не корисно, зараз дізнаємося в ужгородців.
Зовсім не вживаю і нічого про нього не знаю.
Ті ж Кока-Колі, наприклад, дуже багато цукрів.
Я взагалі його не їм.
Такі як хот-доги, там, гамбургери я зовсім не вживаю.
Там дуже багато хімікатів і може бути не свіжа їда.
Це розраховано, щоб так людина швидко, дешево і сердито.
Це шкодить здоров'ю, це може призвести до хвороб.
Відверто кажучи, мені вже набридла та їжа, яку я вживаю, і попри дискомфорт у шлунку я продовжую експеримент і сьогодні обираю для себе піцу.
У піці міститься стільки жирів і калорій, що корисні властивості помідор, перцю, оливок, сиру зводяться до нуля. Стандартний шматок піци містить шістсот-сімсот калорій. А щоб відчути себе ситим, потрібно з'їсти мінімум два шматки. Здійсніть в думці прості математичні дії і вирішуйте самі, що у піці більше – користі чи шкоди.
Сьогодні вже передостанній день мого експерименту і, чесно кажучи, я вже рада, адже відчуваю, що з моїм шлунком щось не те. Проте люблю доводити будь-яку справу до кінця і йду куплю собі ще якийсь фастфуд. Подивилась я на кількість олії, в якому це смажиться, і, чесно кажучи, така їжа вже викликає у мене відразу. Але їсти потрібно.
Ой, починаємо переживати за нашу колегу, адже цей біляш побував у жировому джакузі, а про його шкідливість і говорити не потрібно. Біляші і чебуреки, до складу яких входить начебто м'ясо, стоять не один день у літню спеку. На щастя, сьогодні вже кінець тижня, і Віолетті вже не прийдеться вживати фастфуд. Наостанок давайте послухаємо, що ж каже лікар, побачивши нові аналізи.
Треба особливо зараз звернути увагу, щоб якось виправити цю ситуацію. Побільше бувати на свіжому повітрі, висипатися, багато вживати рідини. Менше зараз червоного м'яса, біле м'ясо дуже корисне, курятина, риба, білкові продукти, але не м'ясні, а яйця, молочні продукти, молочно-кислі продукти і побільше зелених овочів.
Що ж, результати аналізів за тиждень майже не змінилися, проте перспективи у мене не райдужні. Перед тим, як вживати фастфуд, подумайте про своє здоров'я та про здоров'я ваших майбутніх дітей. Бережіть себе.